Як писати про атомну енергетику доступно і правильно? Чому журналістика – це не лише тексти, а й телебачення, подкасти та аналітика? І які можливості відкриває студентське життя в Рівному? Саме про це розповідали учням 11 класу представники МЕГУ під час першого профорієнтаційного візиту до Нетішинського ліцею. Декан факультету журналістики Вікторія Климюк презентувала університет, його факультети та можливості, які отримують студенти. Вона наголосила: МЕГУ – це не лише про навчання, а й про практику, розвиток, медіа, спорт і міжнародні перспективи, які відкривають двері у майбутню кар'єру медіа.
У нас є єдиний в Україні зоологічний музей, де дуже багато різних тварин, вони у нас там законсервовані в таких банках. Дуже цікаво, є на що подивитись.
Викладач факультету журналістики Андрій Смусь окремо розповів про підготовку працівників телерадіоіндустрії на факультеті журналістики. Від співпраці з телеканалами до реального досвіду роботи і виробничої практики під час навчання.
Наша задача підготувати випускника, який би був універсальним, міг би писати, знімати, монтувати, начитувати.
Родзинкою зустрічі став виступ автора низки книг про АЕС Віктора Мазаного, який відкрив школярам новий напрям – ядерну журналістику. Він пояснив, чому важливо грамотно і фахово висвітлювати теми, пов'язані з атомною енергетикою, особливо у містах атомників, яким і є Нетішин.
Справа в тому, що закінчивши факультет журналістики наш, ви можете прекрасно працювати в Нетішині, тому що на атомній станції є інформаційний центр, видається газета, і є телебачення і радіо. Тобто це всі ті напрямки, за якими навчає наш факультет.
Самі випускники відгукуються про такі заходи з захопленням. Кажуть, вони допомагають зорієнтуватися, яку професію опанувати та який університет обрати для подальшого навчання.
Ці заходи дають усвідомлення, що можна стати успішним у будь-якій галузі.
Саме такі заходи вони допомагають нам зрозуміти краще кожну професію, зрозуміти, що нам подобається, що не подобається, чи будемо ми відчувати себе впевнено в даній професії і чи дійсно вона буде приносити нам задоволення.
Перший візит представників МЕГУ до Нетішинського ліцею став важливим кроком до майбутньої співпраці. Учні дізналися більше не лише про факультет журналістики, а й про можливості навчання в університеті загалом. Така зустріч відкриває нові перспективи для обох сторін, що буде підкріплено підписаним меморандумом про співпрацю. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.